11:00. Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так.
Або суб'єкт господарювання. Тоді розпочинаємо. Доброго дня усім. Я Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської облдержадміністрації. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який безпосередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує проводити. На виконання вимог цього до закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо проведення планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. З 29 липня <clears throat> 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Сьогодні метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю Дніпропетровська будівельна компанія «ГІДРОМЕХАНІЗАЦІЯ», яка полягає в створенні сприятливих гідрологічних, гідробіологічних, екологічних, санітарно-гігієнічних умов, захист від підтоплення в прибережних зонах, житлових масивах, в лісовому масиві, створення рекреаційних територій відповідно до проєкту оздоровлення екологічного стану території Діївської пойми в Новокодацькому районі міста Дніпра, капітальний ремонт, коригування. 16.10.2023 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля. Через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля ним подано повідомлення про плановану діяльність. І що полягає оцінки впливу на довкілля. Публікації повідомлення про плановану діяльність були в засобах масової інформації нашого міста і Вісті Придніпров'я від 12.10.2021 року, а також в громадських містах дошка оголошень в районі житлового масиву «Парус» по вулиці Метробудівська і дошка оголошень в приміщенні нової пошти номер 88 житлового масиву «Червоний камінь», вулиця Савкіна. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі 9761. За старим номером це 2023 100, 101 21 11 64. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД 7.10.2024 року. Місце розміщення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля розташовано на зупинці трамваю номер 1 напроти Дніпровської міської ради, проспект Дмитра Яворницького, міста Дніпро. На стовпі напроти Дніпровського району по вулиці князя районної ради по вулиці князя Ярослава Мудрого міста Дніпро, на вході до магазину «Варус», вулиця Юрія Кондратюка, 8, міста Дніпро, біля входу до відділення Нової пошти 50, номер 54 за адресою вулиця Юрія Кондратюка, 2, міста Дніпро, на веб-сайті та дошці оголошень Дніпровської міської ради за адресою проспект Дмитра Яворницького, 75, міста Дніпро, на веб-сайті та дошці оголошень Дніпровської районної ради по вулиці князя Ярослава Мудрого, 42, міста Дніпро. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. 11.11.2024 закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. Тож ми проводимо сьогодні громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до 3 хвилин. На доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин. Потім обговорення у форматі питання-відповідь, на інші виступи та обговорення до 5 хвилин. На підбиття підсумків 5 хвилин. Я є головуючою громадських слухань, одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка. Крім того, враховуючи те, що слухання проводяться в режимі відеоконференції, прошу всіх зареєструватись для відповідної реєстрації. У разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення. Звертаюсь до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності як під час слухань, так і в чаті Zoom. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримаєте відповідь одразу. Якщо ж ні, він має право надати вам відповідь у письмовому вигляді на ваші запитання, надіслати їх на ті адреси, які ви зазначите при реєстрації в чаті Zoom протягом 5 днів. Окремо наголошую, що відповідно до пункту 16 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 987, доповідь суб'єкта господарювання повинна містити короткий опис планованої діяльності, основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля, інформацію про можливий негативний вплив на довкілля, заходи, спрямовані на запобігання, відтворення, уникнення, зменшення, усунення зазначеного негативного впливу на довкілля, у тому числі компенсаційні заходи, зміст зауважень і пропозицій громадськості, що надійшли у початку громадських слухань, інші відомості щодо планованої діяльності, визначені <clears throat> суб'єктом господарювання. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника для представлення своєї планованої діяльності. Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю Дніпропетровська будівельна компанія «Гідромеханізація», розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, реєстраційний номер 9761.
Представтесь, я вибачаюсь, представтесь, будь ласка.
Юлія. Юлія. Створення сприятливих гідрологічних, гідробіологічних, екологічних, санітарно-гігієнічних умов, захист від підтоплення в прибережних зонах житлових масивів і в лісовому масиві, створення рекреаційних територій відповідно до проекту оздоровлення екологічного стану території Діївської пойми в Новокодацькому районі міста Дніпро, капітальний ремонт, коригування. Планована діяльність належить до другої категорії видів діяльності та об'єктів, що можуть мати вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля відповідно до абзаців 7, 14 пункту 10 та пункт 13, 14 частини 3 статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Реалізація планованої діяльності спланована на поліпшення екологічних показників водного середовища, збільшення рибопродуктивності водойм, створенню відкритих водних просторів, що спричинить за собою значне поліпшення рекреаційних можливостей водойм, розвитку сфери відпочинку, водних видів спорту, спортивного рибальства. Місце провадження планованої діяльності – Діївські плавні, розташовані в межах правобережної підтопленої високої заплавної частини долини річки Дніпро в західній окраїні міста Дніпро Новокодацького району Дніпропетровської області. Діївські плавні – це внутрішня дельта річки Дніпро та його протока Річиця, що впадає в Діївську та низку менших заток. У східній частині заплави в районі житлових масивів Червоний камінь, Комунар, Парус утворене велике внутрішнє плесо з численними островами і косами насипами штучного походження, що розбивають його на декілька частин. Основу плеса складає озеро Болгарське, розділене островами на південну і північну частину. З півночі і заходу озеро граничить із мілководними внутрішніми водоймами Діївської заплави, такі як озеро Гадюче, затока Рогоза, озеро Скажене, протока Протічка та озеро Гідропаркове. У південній частині до озера Болгарського примикають також мілководні водойми: затока Бойня, затока Парус-1. Сюди виходить гирло основного протоку заплави Річище. На схід розташована глибоководна затока Ленінська. Товариством з обмеженою відповідальністю Дніпровською будівельною компанією «Гідромеханізація» ведуться роботи з розчищення внутрішніх водойм, починаючи з 1999 року. Проекти оздоровлення екологічного стану території Діївської пойми в Новокодацькому районі міста Дніпро розроблені в 2003-2016 роках з метою Мілководних водойм Діївської пойми. Погоджено та отримано позитивні висновки Державної екологічної експертизи. В результаті реалізації положень проєктів станом на кінець 2021 року виконано наступні роботи: розчищення протоки Річище, влаштування ДПК Діївський, розчищення озера Болгарське, затоки Парус-1, Парус Прибережний, розчищення протоки Нікіфорова, озеро Глибоке та озеро Гідропаркове, влаштування протоки Парусова та розпочато роботи з розчищення протоки Протічка та озеро Скажене. Планованою діяльністю передбачено розчищення на двох ділянках, а саме протоки Протічка та озеро Скажене. Загальна площа ділянок складає 32 гектари. Проектом розчистки передбачено наступні технічні параметри. Для ділянки протоки Протічка прийняті технічні показники. Загальна довжина 350 метрів, ширина по дну 52 метри, ширина поверху 97 метрів, відмітки дна 45 метрів, глибина виїмки змінюється від 1 метра до 5,6 метрів в залежності від ступеня замулення. Для розчистки на ділянці озеро Скажене прийняті технічні показники. Загальна довжина 210 метрів, ширина по дну 72 метри, ширина поверху 117 метрів, відмітки дна 45 метрів, глибина виїмки змінюється від 0,8 метрів до 5,5 залежно від ступеня замулення. Під час виконання планованої діяльності підготовчі роботи передбачені з такою послідовністю: розчистка від рослинної порослі, підготовка ділянки берега для розміщення мулових відкладів, виїмка намулу і мулистих відкладів, переміщення на місця складування. Будівельні роботи здійснюватимуться в наступній послідовності: планування ділянок складування ґрунту, влаштування тимчасових відвідних трубопроводів, роботи по розчищенню, подача розробленого ґрунту на ділянки складування ґрунту, демонтаж тимчасових відвідних трубопроводів. Місце розміщення планованої діяльності відповідає діючій містобудівній документації міста Дніпро, затвердженої на місцевому рівні та функціональному використанню даної території, що відповідає плану зонування території міста. Основний вид робіт – це земляні роботи, а саме зрізка рослинного шару ґрунту, виїмка ґрунту, а саме намулу й донних відкладів, мулисто-піщаних відкладів та подальший вивіз з ділянок складування. Для під'їзду будівельної техніки планується використовувати існуючі дороги, які проходять поблизу житлових масивів Червоний Камінь, Комунар і Парус. Зріз рослинності планується проводити за допомогою екскаватора. Влаштування тимчасових відвідних трубопроводів на ділянках складування передбачено з трубопроводів. Після відведення води трубопроводи демонтуються.
Для здійснення розчистки планується використовувати плавучий електричний земснаряд з подальшою подачею пульпи безпосередньо на ділянки складування ґрунту. Сутність гідромеханізованого способу роботи полягає в тому, що ґрунт розробляється, транспортується і вкладається за допомогою енергії потоку води. Надалі розглянемо фактори довкілля, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. Повітряне середовище. Буде здійснюватися незначний та тимчасовий вплив на атмосферне повітря під час здійснення робіт по впровадженню планованої діяльності. Стаціонарних джерел викидів шкідливих речовин в атмосферу при виконанні запланованих робіт не передбачається. Викиди від експлуатації автотранспорту та спеціальної будівельної техніки, які викидаються в атмосферне повітря, є неорганізовані та виконуються за виробничої необхідності. Максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин відповідатимуть санітарним та екологічним вимогам. Водне середовище. По впливу на поверхневі води самим суттєвим фактором є можливість замутненості шарів води під час виїмки намулів, але це матиме тимчасовий характер лише на період проведення робіт. Забезпечення питного та господарсько-побутового водопостачання здійснюватиметься привізною водою. Утворення виробничих стоків під час проведення робіт не передбачається. Забір води з поверхневих джерел і скидання стічних вод у водні об'єкти не передбачається. Для мінімізації негативного впливу роботи проводяться в міжпаводковий період. В результаті реалізації проекту за рахунок стабілізації гідрологічного режиму, екологічного та санітарного стану водотоку та збільшення здатності до відновлення якості води поліпшиться. Санітарно-захисна зона згідно з державними правилами планування та забудови населених пунктів для об'єкта не встановлюється. Ґрунт. Земляні роботи передбачають виїмку ґрунту та донних відкладів при розчистці. Вибрана для реалізації технологія робіт не передбачає забруднення ґрунту виробничими і побутовими відходами, відведення будь-яких стоків. Забруднення ґрунту можливо за рахунок накопичення періодичних проливів пального і мастил від автотранспорту та механізмів, що використовуються, але це матиме тимчасовий характер. Роботи планується проводити в міжпаводковий період, що мінімізує ризики змиву ґрунту при виникненні надзвичайних ситуацій. Відходи. Під час здійснення робіт щодо розчистки проток і мілководних водойм можливе утворення наступних відходів: матеріали рослинні дикорослі, відходи зварювальних електродів, гумотехнічні вироби, металеві відходи, спецодяг відпрацьований, спецвзуття підпрацьоване, рідкі нечистоти, мулові відходи.
Шумове забруднення матиме тимчасовий характер. В результаті впровадження планованої діяльності основним джерелом шуму, що чинить вплив на навколишнє середовище, буде робота техніки та механізмів. Шум, що створюватиметься технікою та механізмами, відповідатиме нормативним вимогам, не перевищуватиме допустимих рівнів відповідно в денний та нічний період. Здоров'я населення. Негативних впливів не передбачається. Утворення та поводження з небезпечними речовинами не передбачено. Ризики розвитку неканцерогенних, індивідуально канцерогенного ефектів для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин є допустимим. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення відсутня. Кліматичні фактори. Негативних впливів не передбачається. Змін мікроклімату в результаті планованої діяльності не очікується. Особливості кліматичних умов, які сприяють зростанню інтенсивності впливів планованої діяльності на навколишнє середовище, відсутні. Ділянки виконання планованої діяльності розташовані за межами зон охорони пам'яток культурної та археологічної спадщини. В межах планованої діяльності корисні копалини, промислові, сільськогосподарські підприємства, житлова та громадська забудова відсутні. З метою опрацювання впливу на орнітофауну, флору та фауну на території озера Скажене та протоки Протічка було залучено науковців з Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Дослідження проводились у різні часи з 2003 року та у 2024 році екологічні вимоги виконано не тільки екологічними експертами, а й науковцями. Орнітофауна. Плановані роботи позитивно вплинуть на орнітофауну Діївської заплави, тому що приберуть фактор надлишкового заростання вищою надводною рослинністю акваторій і зроблять їх більш доступними для птахів водно-болотного орнітокомплексу. Враховуючи видовий склад та характер перебування орнітофауни, на ділянці проведення робіт розчищення не буде проводитись у гніздовий період та період активної міграції, тому що значна частина видового складу буде присутня на площі саме в ці періоди. Іхтіофауна. Незначний негативний вплив на іхтіофауну, пов'язаний з очисткою від чагарникової рослинності та тимчасовим порушенням гідроекосистеми, матиме короткостроковий характер та після закінчення виконання робіт санітарний стан стабілізується. Планованою діяльністю передбачено залишати вздовж всіх берегів водойм смугу очеретяно-рогозової водної рослинності, яка слугуватиме для нересту і підросту мальків риб. Передбачається врахування при виконанні робіт сезонних та біологічних особливостей життєдіяльності водних живих ресурсів. Заходи з розчистки будуть виконуватись не ближче 5 метрів до рівня урізу води зі збереженням вищої водної рослинності в період меженних рівнів води. Тобто вплив планованої діяльності буде носити незначний та тимчасовий характер під час здійснення будівельних робіт.
В результаті реалізації проекту будуть створені сприятливі умови для відновлення, існування та розвитку рослинного і тваринного світу, іхтіофауни та біорізноманіття. На ділянках планованих робіт зимувальні ями відсутні. Водоохоронні зони і прибережно-захисні смуги. Зазначені заходи будуть виконуватись на землях водного фонду в межах прибережної захисної смуги. У відповідності до статті 86 Водного кодексу на землях водного фонду можуть проводитися роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд. Передача земель водного фонду у власність чи тимчасове користування не передбачена. Проектом оздоровлення екологічного стану території Діївської пойми у Новокодацькому районі міста Дніпро у 2009 році розроблено рекомендації по встановленню водоохоронних зон і прибережно-захисних смуг водних об'єктів. Використання установок, обладнання та матеріалів, що виділяють у навколишнє природнє середовище світлове, теплове, радіаційне забруднення, а також випромінювання, не передбачається, тому впливи на довкілля від перерахованих фізичних факторів відсутні. Реалізація планованої діяльності не передбачає негативного впливу на стан довкілля, а навпаки, має чітко виражений природоохоронний характер, а саме позитивний вплив на гідрологічний режим, екологічний та санітарний стан, стабілізація стану флори та фауни, створення умов для розвитку біорізноманіття, покращення якості води. Дякую за увагу. Доповідь завершено.
Дякую, пані Юлія. Мені б для відповідного оформлення протоколу громадських слухань потрібна ваша фамілія, ім'я та посада. Якщо можна, або напишіть у чаті Zoom, або озвучте зараз.
Добре, я напишу в чаті.
Дякую, дякую за доповідь. Звертаюсь до представників громадськості. Чи є у когось запитання стосовно зазначеної планованої діяльності? Так, запитань я не почула, в чаті Zoom теж запитань немає. Отже, пропоную підбивати підсумки. На слухання з'явилось 8 осіб. Ми не почули запитань та пропозицій щодо зазначеної планованої діяльності. Повідомляю, що все буде зафіксовано в протоколі слухань. Протокол буде опублікований зі звітом про громадське обговорення у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладений на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів. Все буде зафіксовано і буде в відкритому доступі. Отже, ми закриваємо громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Дніпропетровська будівельна компанія «ГІДРОМЕХАНІЗАЦІЯ». Всім дякую за увагу. Дякую, до побачення.
До побачення. Дякую вам теж.